Досить довгий час, останні десь років п'ять, у нас була дуже популярна тема успішного успіху. Це тоді, коли всі працювали на надриві, всі намагалися досягти якихось крутих фінансових показників, стати мільйонерами. І, відповідно, коли навіть досягали цих результатів, вони стикалися з тим, що вони просто емоційно вигорали. І це за собою так само тягло проблеми із фізичним здоров'ям. Зараз уже, хвала Всесвіту, ми відходимо від цієї історії, і все більше і більше людей якраз таки звертають свою увагу на своє ментальне здоров'я. Тобто не відпочивають лише ідіоти. Якщо ви дуже довгий час працюєте на те, що ви себе знесилюєте, якщо ви берете в кредит у свого здоров'я, то потім вам доводиться дуже дорого за це розплачуватися. Якщо ви хочете бути продуктивними, бути успішними, швидко масштабуватися, а найголовніше комфортно масштабуватися без емоційних вигорань, ви маєте обов'язково планувати свій відпочинок. Успішні люди, вони завжди в першу чергу в свій календар записують ті справи, які наповнюють їх ресурсом. Це вихідні, це якісь подорожі, це якісь масажі і загалом ті справи, да, ті речі, які дають їм енергію. І коли у вас на протязі вашого дня та кількість задач, яка забирає у вас енергію, перекривається тими справами, які дають енергію, тоді ви ніколи не будете у вигоранні. Ви завжди будете в ресурсі і ви завжди будете комфортно рухатися, тому що ваш ресурс – це двигун вашого бізнесу. І для того, щоб вам взлетіти, ви маєте набратися оцього палива, да, відпочити нормально, і лише потім ви зможете нормально стартанути.